Самий величезний привіт, вітаю вас в магазині Аврора. Подивимося асортимент, подивимось новинки. В магазині Аврора, бачу, привезли дуже багато ось таких різних сумок чоловічих. Давайте проб'ємо ціну, подивимось, які в кольорах, які є. Так, ціна такої двісті сімдесят дев'ять, бачу, висить поряд чорна, темно-коричнева ще є, ось там ззаду, позаду, і ось така світла. Так, ось така буде трішки дешевша, також гарно прошита, бачу, акуратно. Ціна такої, якщо вірити ціннику, сто шістдесят дев'ять гривень. Хочу подякувати вам дуже за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Досить непогані сумки для мобільного телефону. Це хто на велосипеді, мабуть, їздить або займається спортом. Ціна таких сумок сімдесят сім гривень. Сумка на пояс вузька, прогумована, прорезинена. Не пам'ятаю такого клатчу, я, здається, не бачив в магазині Аврора. Це якась новинка. Ага, бачу, що є ця ремінець є. На магнітних липучках. Це досить добре, щоб не виривати. Так, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Сумка багет жіноча. А яка шкіра? Шкіра молодого дермантину. Так, ще один такий натільний, чи як вони там пишуть, а, нагрудна. сто сорок дев'ять гривень, текстильна. Так, а ось такі жіночі клатчі по сто сорок дев'ять гривень. Також входить ремінець наплечний, застібка магнітна, це добре, і в декількох кольорах. Кольори в асортименті. Так, такий гаманець також бачу, що новинка, їх не було. Але навіть не проб'ю ціну, на жаль, і він один залишився, всі розібрали. Знайшов, вони по сто тридцять дев'ять гривень, дуже багато також різних кольорів, але у нас, на жаль, тільки один. Дуже красиво зроблений, також екошкіра. Таких також дуже багато з різними кольорами, сто тридцять дев'ять гривень. Звичайний класичний, ще має шлейку. Такий сто двадцять дев'ять, також кольори в асортименті, класичний. Так, бачу новинка, нові гаманці. Досить зручні, дивіться, тут дуже-дуже багато відділень. На купюри, сюди можна ще щось положити, додаткова кишенька. На карточки багато відділень, ну і на дріб'язок. сто двадцять дев'ять гривень. Так, здається, кольори вам показав.
Привезли до нас ось такі великі чоловічі, можна сказати, ну, портмоне, гаманець. Зараз відкриємо, подивимося, як всередині. сімдесят сім гривень. Класичний, на блискавці. До речі, хочу сказати, що тут навіть влізе смартфон. Ось, відділення на карточки, на дріб'язок, на купюри і також має шлейку ось сюди. Петельку. Такі бачу також новинка на блискавці, чоловічі. Так, але треба код набирати двадцять вісім сто вісімдесят дев'ять. двадцять вісім сто вісімдесят дев'ять. Пошук. дев'яносто дев'ять гривень. Такі, можна сказати, мінімалістичні. Ну, я хочу сказати, що наголосити, що справа йде до свят, тому це все швиденько все розкуплять. Теж досить такий зручний, непоганий. Дуже багато відділень на карток, для карток, тут для купюр. А ось це вже хто а, має автомобіль, тут для водійських а, прав також є відділення, досить зручний такий. Ну, його як напхати всі, усім <laughs> умовними одиницями напхати, то він буде привабливіший. тридцять три двісті вісімдесят. тридцять три двісті вісімдесят. двісті вісімдесят. Ой. дев'яносто дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Так, з'явились ось такі гілочки в вазу, які світяться. Гілочка декоративна на батарейках. Ну, вона запечатана, тут і батарейок нема, тому просто проб'ю ціну. А взагалі вона дуже крута. У мене є схожа така. Я купував в іншому магазині. Так, давай скануй, будь ласка. дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну що ж, сезон дощів починається, тому зараз самі парасолі будуть актуальні. Тростина по сто дев'ятнадцять гривень, кольори в асортименті. Зубні паста Саніно двадцять дев'ять гривень. На акції бачу по двадцять третє. сімнадцятого жовтня по двадцять третє. А, включно. В акції зубна паста Бленда Мед тридцять одна гривня. Так, сарма а, без хлору, українська сарма сім в одному для миття. Видаляє ржу, вбиває мікроби, очищає, надає свіжості, повертає блиск, видаляє вапнявий наліт. Зараз сорок чотири гривні, дуже хороша ціна, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зверніть увагу, господинки. Засіб для очищення Крот двадцять п'ять гривень. Так, бачу в акції Gelex по шістдесят дев'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів, засіб для унітазу. Плямовивідник Бос по двадцять чотири гривні, сто мілілітрів. Універсальні капсули для прання Веллі в упаковці десять штук, сімдесят дев'ять гривень.
Капсули для прання дитячих речей Ліро десять, ой, навіть тут не десять, а сімнадцять штук. сімнадцять штук сто дев'ятнадцять гривень. В акції Ервіки балони освіжувачі для повітря. Пральний порошок Tide для ручного прання триста грамів сорок чотири гривні. Також в акції для кольорових речей сорок дев'ять. Порошок для прання Ariel, вага триста грамів сорок дві гривні. Господинки, зверніть увагу, тридцять п'ять капсул Wash and Free, чотири в одному, універсальні. Зараз лише двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це одна капсула виходить вісім гривень з копійками. Зверніть, будь ласка, увагу. Засіб для миття Фейрі п'ятсот мілілітрів, яблуко шістдесят чотири гривні. Таблетки для машинки. Хотів сказати пральної. Попрати вам е, цей посуд не потрібно. двадцять таблеток двісті сорок дев'ять гривень. Хто надає перевагу Galaxy для миття посуду, чотириста вісімдесят грамів. Зараз також хороша знижка сорок чотири гривні. Вони в декількох ароматах. Так, знову з'явилися антивібруючі е, підставки під пральну машину. Я купував, на жаль, вони не допомагають. До речі, також писали в коментарях, що вони не працюють. А я думав, що тільки в мене вони не працюють. Коли я з таким стикнувся, коли вони сорок, сімдесят чотири гривні, я ще за сто гривень купував. Не знаю, в кого є, хто купував, залишайте коментарі, будемо вам вдячні. Тут стоїть такий набір, ну відкривати не будемо, він йде в двох кольорах, в білому та в чорному, з бамбуковими вставками. Це йде дозатор для мила, стаканчик для зубних щіток, для зубних паст і ще мильничка. Чотири штучки в наборі. А що тут сховали? А, про цей засіб я вам розказував. Не засіб, а про цю упаковку. Це дуже економно виходить купувати її. Давайте проб'ємо ціну. сто сорок дев'ять гривень за оці дві штуки. Це антижир і антижир а, суперсила у спреї. Зверніть увагу, господинки. Йоршики для миття унітазу сто вісімдесят дев'ять. сто двадцять дев'ять гривень лійка душ турбо, водозберігаюча. Ще я ось таку знайшов. Також цікава лійка, лійка для душу. Ціна такої новинки сто тридцять дев'ять гривень. Тут бачу декілька навіть режимів. Друзі, двадцять чотири гривні ще дешевше. Хоч бери і принось <laughs> назад. Я купив оцю щітку, вона мені дуже подобається. Я купував по сорок дев'ять гривень. Вони були дорожчі. В акції по п'ятдесят, а зараз взагалі двадцять чотири гривні. <laughs> Я міг купити дві.
Дуже хороша, я її використовую в ванні. двадцять дві гривні набір губок кухонних. В упаковці шість штук. Тут вже якась пані блиск, п'ять штук, а ціна таких тридцять чотири, ще кешбек. Ну, звісно ж, з Ектором. В упаковці п'ять штук. Тут на, якось на, написано, що суперпінні. Мабуть, там якийсь спеціальний а, Ектор щось напінив. тридцять чотири гривні, п'ять штук. І ось такі, тут шість штук, п'ять плюс один, шість штук, тридцять чотири гривні, але вони трішки менші. Ось така велика кухонна губка для прибирання. Тут дві штуки. Ціна такої, такого набору дев'ятнадцять гривень за дві штуки. Це якась новинка. Губка універсальна, файно, одна штука для прибирання. двадцять чотири гривні. Набір серветок три штуки, тридцять чотири гривні, добре впитують вологу. А ось такі можна придбати за двадцять дев'ять, також вологопоглинаючі три штуки. Щітки для миття, дві штуки у наборі. Ціна сорок дев'ять. Щітка для миття вікон з водозгоном сімдесят чотири гривні. А це щось нове, але бачите, з'їхала трішки, це зараз поправлю. Набір, а, дозатор для мила, стаканчик для зубних щіток, для зубних паст і ось така мильниця. Все скло йде. двісті сорок дев'ять гривень коштує зараз така новинка. У нас знову з'явилась підставка для зубних щіток і для зубної пасти, кошача лапка. Ціна тридцять дев'ять. сто дев'ятнадцять гривень тримач для рушників настінний, поворотний. На малюнку показано, як можна повісити чотири рушники, та й не тільки рушники. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Шланг для пральної машини, це також така потрібна річ. Бачу, новинка в нашій Аврорі, сто двадцять дев'ять гривень. Так, шланг для душу півтори метра, півтора метра. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Так, до нас привезли ось такий набір високих склянок в упаковці три штуки на триста вісімдесят мілілітрів.
Так, нові чашки з'явились. Такі прості. Подивіться, що написано на пляшці. Я думаю, ви зрозуміли. Мир. Це також новинка, ще навіть цінників нема. Зараз проб'ємо ціну. шістдесят дев'ять гривень на чотириста мілілітрів. двадцять чотири гривні миско сита. Так, нові пляшки можна для води, можна для молока, та взагалі для всього можна. Для рідин сто шістдесят дев'ять на літр чотириста. Ще вам показую новинку спеціально для а, нарізання капусти. Досить така непогана штука. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Відкривачка для консерв металева. Так, ось такі ножі привезли для піци. двадцять чотири. Совочок для сипучих продуктів металевий. п'ятдесят п'ять гривень. Так, привезли запальнички, кухонні, побутові. Ціна шістдесят чотири гривні. Бачу, що розкуповують оці підставки, їх не було дуже довго. Я щось купив із е, іншого магазину. Зараз вам, ну, не зараз покажу, обов'язково у відео розпаковку зроблю. І я хочу собі також оцю підставочку взяти для кришок. Це дуже багато зберігає місця. дев'яносто дев'ять гривень, я, я їх не пам'ятаю, щоб вони були зі знижками. Так, а це у нас підставка металева з бамбуковою, з бамбуковим денцем. Можна для ложок, для виделок. Ціна сто тридцять дев'ять. Так, ну тут також можна для чогось. Давайте проб'ємо ціну, також таке відерце металеве. Кошик для зберігання сто дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень ось така сушарка для посуду та для столових предметів. Зі знижкою зараз ось ці пляшки для напоїв сто сорок дев'ять гривень. А ось такі трішки дешевше по сто двадцять дев'ять. Знову привезли чашки для малечі з антистресом. Що ж воно так хоче? шістдесят чотири гривні. двадцять дві гривні серветки двошарові, в упаковці шістнадцять штук. Ну, наступний рік рік змії, тому дивіться, яку привезли зміючку. Вона вже мені руку заплела. <laughs> Зараз проб'ємо ціну. Поки добрався до попи змії на самій, на самій попі. п'ятсот гривень.
З'явились новинки, блиск для губ. Ось такий від компанії Lovit. тридцять дев'ять гривень. Такі зараз можна зі знижкою придбати. тридцять дев'ять гривень. Блиск для губ разом з шимером від Lovit. п'ятдесят п'ять гривень. Туш для вій від Lovit п'ятдесят дев'ять чорна. Туш для вій від Lovit подовжуюча двадцять дев'ять гривень. Ніч-, нічники у вигляді пальмочки тридцять чотири гривні. А ось такий шістдесят дев'ять будильник. дев'яносто дев'ять годинник настінний зараз зі знижкою. А ось цей можна придбати за вісімдесят вісім. Хочу вам побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд і до наступних зустрічей. Всім пока.